Запис. З чого починаємо? Як завжди, ми з вами починаємо, от хто вже зрозумів. От основою будь-якого малюнку, основою будь-якої композиції, яку ми створюємо, є що? Слово на... Я вже його сказав. Основою будь-якого малюнку є композиція. Ми починаємо з компоновки. От наш перший етап – це компоновка. По суті, ми маємо перше наше заняття з вами, з вашим потоком, на якому у нас, дорогі мої, ви бачите, да, зараз цю всю картинку, що я показую? Руку мою бачите, так, дорогі мої?
Так.
Добре. Дорогі мої, значить, <clears throat> це, по суті, перший у вас рисунок буде, в якому буде так багато предметів. І от з чого ми починаємо? От можна собі вирізати, от як я роблю. Мене в дитинстві навчили, це називається композиційна рамка. Просто з картонки ви вирізаєте рамочку собі, яка була б пропорційна до вашого формату. І собі отак перед очима ставите. Бачите, що я роблю? Ага, куди я поставлю композицію? Я отак от поставлю? Ні, я трішечки зміщу сюди, я трішечки зроблю її менше. І трішечки зміщу ось так, бачите? Тобто я починаю кадрувати, я роблю собі кадровочку. А хто знає, чому я отут більше простір залишаю? Хто може сказати? Чому я з цієї сторони залишаю простір більше, ніж цієї? Хто може сказати?
Ну, может, чтобы была видна тень?
Ну, да, намагаємося нашій рідній мові. Ну, дивіться, ви праві, в такому грубому приближенні ви праві. Хто це? Представтеся, будь ласка.
Фортуна.
Значить, Анастасія Андріївна, ви праві? Да, щоб була видна тінь, щоб залишити місце для неї. Да, ось у нас велика падаюча тінь, щоб був простір, щоб у нас композиція була врівноважена. Тому що якщо ми строго на центр з вами поставимо, дивіться, у нас тут масив тіні, навіщо він нам такий великий грузить? От ми змістили, у нас більше тут. І не беремо сильно крупно, тобто от я наближаю. Тобто завжди нам нужна така рамочка, ми відкадрували. Для чого? Для того, щоб потім, бачите, я навіть окремий вже аркуш взяв для ескізиків. Для того, щоб потім, коли ми будемо з вами зараз робити форескізики, ми з вами цей момент <clears throat> уловили. На першому форескізі, от я для себе завжди роблю як. Я показую загальну конфігурацію плями. Я уявляю, що оці чотири предмети – це суть одно.
Ну, що вони якийсь єдиний моноліт, якась єдина конструкція. І от як ця пляма розвивається, я можу подивитися, ага, що внизу вона йде під кутом, тобто предмети від мене, найближчий предмет до мене — це шарик, потім кубик, да, потім циліндр, предмети від мене віддаляються туди, тобто ось вони пішли на віддалення. Найвища точка, яка у нас, це пірамідка, да? Значить, найближча до нас точка ось, це буде шарик. Тобто от у нас конфігурація плями. Пляма, ну от якщо ми уявимо з вами, що отакі лінії, знаєте, накинули щось і можемо провести такі от узагальнюючі лінії по плямі. Тобто от, композиційна пляма предметів, предметної групи, от вона, от має таку конфігурацію. Потім на наступному ескізі, я для себе, от, ну, форескіз взагалі потрібен один тут. Но я для себе і для вас, щоб пояснити, як працює композиція, як починати побудову багатофігурної композиції, я зроблю декілька ескізів і потім зроблю невеличкий чистовий тут. <clears throat> Взагалі, чим більше ми ескізів робимо, таких швидких, швидких, тим краще. Ми розвиваємо з вами і вміння малювати нашу руку. На другому ескізі я беру і переношу цю ж саму вже пляму, але вже сприймаю її не як пляму, а починаю що? Починаю вибудовувати окремі предмети, окремі елементи в рамках цієї плями. Я розумію, що головний для мене предмет — це куб. Він, по суті, є основою всієї композиції. Він найбільш за об'ємом вагомий, він найбільш великий. Да? <clears throat> Це от основа всього. Він основа, він фундамент для тієї ж самої піраміди, яка стоїть на ньому. Вона заходить на нього. <clears throat> Є сфера, є циліндр. Ритми, як вибудовуються? Ритми світла і тіні. Дивіться, от у нас іде світло. Давайте зараз я протру це.
Добрий ранок.
Добрий ранок, краще не запізнюватись.
Тому що я вже поставив N в журналі. Це хто? Чошенко?
Так.
Ну, я приберу там синій квадратик в журналі. Ну, значить, стараємося не запізнюватись. Все, нічого страшного, все нормально, просто що зараз я вже відриватися не буду на це. Давайте. Значить, вибудовуємо ритми. Світло, тінь на сфері. Падаюча тінь від сфери на кубіку. І в той же час контрастна світлова така от частина на тому ж кубіку. Потім уходяче, да, таке світло, знову ж таки, якась така півтональна частина пірамідки, освітлена частина пірамідки. Тут кубік в основному в такому в півтоні, в тіні. Потім циліндр, знову світло, і циліндр, потім тінь. Тобто ми бачимо, що відбувається певне чергування. Світло, тінь, тінь інтенсивна, світло, легка тінь, світло, тінь, тінь падаюча великим-великим масивом, яка відходить туди назад. І, по суті, виокремлює наші предмети. І, по суті, виокремлює наші предмети від фону. Ось чому ми залишаємо тут простіру більше. Ми з вами зсовуємо ось це сюди. Ми більше ж залишаємо простір туди, куди у нас відходять падаючі тіні. От беремо цю групку, бачите, і зсунули. І в принципі, маючи ось це вже такий, так сказати, грубий ескізик, форескізик. По суті, для форескізу, для першого ескізу, ну, скажімо так, ось цього цілком, я вам скажу, шановні, цілком достатньо. Цілком достатньо. Якщо ми хочемо зробити більш легкий чистовим і показати, що ми вирішували це, ми можемо легкими лініями ось тут намітити цей форескізик для себе. Знову ж таки, для себе. Потім, якщо що, то його приберемо в роботі. Ну, на самій роботі, да? От коли там екзамен у нас буде і так далі. Немає зазорного, що у нас будуть додатково ескізики на окремих отаких маленьких аркушках. Значить, Але, як правило, його розміщують в верхньому лівому куті. От. І я собі починаю намічати цю от, так сказати, масу предметів, як я її бачу, да, як я бачу цю пляму. От я такими легкими схематичними лініями намічаю загальну конфігурацію спочатку. Бачите, я не починаю вимальовувати кожний окремий предмет. Я сприймаю ось це як органічне єдине ціле, як єдину систему. А потім я почну простраювати, пробудовувати в рамках ось цього, пробудовувати кожний окремий предмет. Значить, на етапі компоновки ми з вами, як правило, сприймаємо всю нашу предметну групу як єдине ціле. Потім починаємо вибудовувати окремі схематично окремі предмети можемо показати. На схемі, коли намічаємо предмет окремий, більш жорстко і чітко намічаємо лінію з того боку, де у нас більше контрастує тінь. Тобто, от бачите, раз я тут залишив, тут мені воно сильно не потрібно. От тут я піджав, да? Тут сильніше піджав. Ось у нас є контраст, у нас пірамідка з цього боку, бачите, вона більш затемнена, йде сюди на світло. Тут, значить, у нас з вами наш, так сказати, циліндр, да, і цей циліндр, да, я слухаю вас.
Гребенюк Іван зайшов, вибачаю за запізнення.
Дякую вам, дякую за вітання. Намагаємося, Іван, нагадайте мені по батькові, будь ласка.
Юрійович.
Іван Юрійович, значить, роботи здали, вже картиночку трішечки ми покращили. Да, роботи, звичайно, є над чим працювати, ну, слабенькі, але головне для вас зараз закривати нулі.
Тобто вже це не 0, тобто ми вже маємо якийсь коефіцієнт. Я про це казав, коли ми пробігалися по оцінкам, по всьому журналу. Я в журнал виставив електронний. Тобто так, продовжуйте працювати, але ну, треба, скажімо так, працювати і над штрихуванням, і над в цілому, над побудовою. І знаєте, от що перше, з чого б я на вашому місці почав би з першого, Іван Юрович? Я би перестав в форматі, от коли робите головну роботу, не ескіз, я би перестав брати і очерчувати цю рамочку в форматі. Навіщо вона вам? У нас є весь формат А3, ви повинні в ньому побудувати предмет. Оце от, що якби я зробив би от вперше, перше, до чого б я йшов. Але якби вже з нульової точки ми зрушили з вами, у нас вже не нуль, що є позитивним. Оце з позитиву. Так, і ми тут також з вами покажемо ці ритми. Дуже легко, ми не будемо в повну міру набирати тон. По суті, ми з вами, от перший етап, етап створення, робота з форескізом. Да? Під час іспиту на роботу з форескізом не треба витрачати так багато часу, як я зараз. Я 13 хвилин, да? Чому? Тому що ну, я вам пояснюю і так далі. Десь на форескіз у нас з вами повинно піти по таймінгу хвилин 5-7. Повірте мені, на екзамені кожна хвилина грає роль. Ви повинні навчитися свої робочі операції, все, що ви робите, вкладувати в чітку систему часову. Прям по часам малювати, малювати по годиннику. Щоб відчувати час, скільки у вас залишилось, на якому етапі можна трішечки заощадити час, щоб залишилось більше на роботу в тоні. Як правило, не вистачає в більшості на роботу в тоні. Ну, потім робота в тоні сама по собі це добре, але якщо вона буде на поганій побудові, ви ж розумієте, це теж нікуди нікому не потрібно. Так, от я проклав падаючу тінь. І ми бачимо ці ритми. Ми бачимо тінь, світло. Знову ж така тінь, пляма, потім світла пірамідка. Знову ж таки світла пляма, да, тінь від сфери. На сфері м'яка, дуже рефлексивна тінь, така от вона як Бачите, світло. Значить, напрямок, під яким йде площина до нас. Напрямок, під яким йде площина. От вона, ми можемо цей обріз навіть не показувати, скоріш за все, він у нас не влізе в роботу. Але ось у нас є лінія, ну, ось це темне, що я не закрив, я малювати не буду, я його зроблю рівним тоном. Але в цілому ось воно так. Лінія йде. Ось це достатньо для форескізу. Форескіз робиться не для промальовки деталей, а для того, щоб зрозуміти розташування предметів. Ага, зрозуміти, що тут у мене буде мінімальна відстань, да? Тобто невеличка, ми зсунули. Тут у мене буде більше. Ну, по суті, можливо, я занадто навіть зсунув зараз сюди всі предмети. Тому що, да, падаюча тінь падаючою тінню, але ми ж не будемо там штрихувати ту падаючу тінь та посиніння. Тобто, ось це відчувати. Тут внизу трішечки більше вход в картину, ми входимо в цей простір. Тут трішечки згори менше. Але ні в коєму разі ми не виводимо, не дай Боже, піраміду на край формату, а були такі унікальні люди, які заводили за край. Це жесть. Такого робити не треба. Тобто композиція – основа всього. На цьому перший ролик ми закриваємо.